Зараз в моїх руках перший у Львові 16-й iPhone, і ми йдемо його розпаковувати. До речі, він вже доступний в магазині «Яблука» за локацією проспект Свободи, 27. Ми спеціально зайшли в магазин, виключили музику, щоб вам зняти ідеальну ASMR розпаковку. Ви на мене таку відповідальність поклали, перший iPhone розпаковувати, я так хвилююся. Ну що, погнали. Ой. Дуже гарний колір. Отако вам покажу в кадр, як він блистить. Я активував iPhone і зараз буду вам давати свій чесний відгук. Так трішки поклацав і мало що відрізняється від 15-го iPhone. Але що додалося, це ось така кнопочка з правої сторони. Якщо її отако зажати, одразу включається камера. Також вона виконує функцію зуму, зараз покажу, як це працює. Разовим нажиттям активовуємо зйомку і легеньким свайпом можемо зумити. Отож, я можу офіційно сказати, що чекаємо вас у Львові на проспект Свободи 27. Ви можете прийти вживу, потрогати цей телефон і поробити ті самі селфі. До речі, мої будуть тут першими в галереї.